Приїхали до замовника. Скарга: мокрий фасад будинку. Ось низом все мокре, показую. Йдемо проводити комплексну діагностику, знайдемо місце витоку. Проводили власники самостійно пошуки витоку. Трошки покалічили тут, плитку збивали, нічого їм не вдалося. А ми знайшли місце витоку. Ось тут поза плитку під сальником протікало поза плитку, витікало аж на фасаді, стяжка вся мокра. Вроді ерунда, а пакості багато. Прошу.